Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Slawa TV. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. дві тисячі двадцять шостий. Чотири роки війни в Україні. Держава воює та водночас відновлює водогони, дороги, тепломережі. Бо руїна породжує руїну, а країна має жити. Саме така реальна відбудова триває в Україні вже зараз. Водночас разом із міжнародними партнерами країна готує стратегічний план повоєнної відбудови. Які можливі сценарії розвитку подій сьогодні у прогнозах авторитетних експертів?
Валерій Пекар – громадський діяч, викладач, підприємець із тридцятирічним досвідом, співзасновник та президент компанії «Євроіндекс», читає курси з еволюції мислення та управління, еволюції майбутнього у Києво-Могилянській бізнес-школі та бізнес-школі Українського католицького університету. Є також головою правління неурядової організації «Деколонізація РФ». Активно друкує статті на актуальні суспільні теми у провідних українських та закордонних медіа. За версією видання ен ве у дві тисячі двадцять четвертому році увійшов до списку тридцяти лідерів думок сучасної України, чиї тексти, оцінки та інтерв'ю формують настрої еліти, влади, суспільства.
Отже, на зв'язку з Києва відомий громадський діяч, підприємець і візіонер Валерій Пекар. Пане Валерію, вітаю вас. Пане Валерію, у вас чудовий веб-сайт. Я вражена. Розповім про нього нашим глядачам, якщо ви дозволите. Вітаю, мене звати Валерій Пекар. Це моя особиста сторінка, її давно треба було переробити. Але це вже буде після війни. Чи правильно я розумію, що ви відмовилися від розмови після того, як запитання мали стосуватися стрікте відбудови, бо ви вважаєте, що говорити про неї треба буде тільки після завершення війни?
Я вважаю, що говорити про відбудову можна і зараз, але основний фокус має бути на війні. Ми перебуваємо в точці, коли глобальні загрози загострилися, і не лише глобальні загрози, а і загрози безпосередньо Україні і безпосередньо Польщі. І саме тому починати розмову в будь-якому випадку треба з того моменту часу, в якому ми перебуваємо. А ми перебуваємо на початку зимового воєнного сезону в Україні, а, який загрожує достатньо серйозно українській е, обороні, і водночас е, в точці, в якій загрози для національної безпеки Польщі, на нашу думку, е, скоро досягнуть червоного рівня. З цього треба починати.
А далі ми можемо говорити і про відбудову в тому розумінні, в якому ця відбудова буде потрібна під час війни.
Знаєте, це не тільки ваша думка, дякую вам за неї. Ми також стараємося наголошувати про це тут, у Європі. І від багатьох експертів з України ми також дедалі частіше чуємо, що попри всі численні консультації, зустрічі, конференції, насправді немає плану відбудови без закінчення війни, але ж і немає плану перемоги також. То про що зараз повинна знати і говорити Європа?
На мій погляд, Європа має говорити передусім про те, що на сьогоднішній день Росія становить безпосередню загрозу Європі, і війна вже розпочалася. З точки зору російської воєнної доктрини, війна не обов'язково розпочинається танковими атаками. Війна розпочинається як лімінальна війна, тобто операції е, за порогом сприйняття. Війна починається як е, незрозумілі дронові атаки, як е, застосування засобів радіоелектронної боротьби, як терористичні акти, диверсії з незрозумілого походження, розгойдування суспільства через соціальні мережі, кібератаки, підкуп чиновників і політиків, і багато-багато інших способів ведення війни, які безпосередньо є війною, тому що ставлять на меті руйнування державного ладу Польської Республіки. Це вже війна, вона триває проти всіх країн Європейського Союзу, в тому числі проти Польщі. І час, який залишився до того, коли війна перейде у гарячу фазу, він достатньо обмежений. На сьогоднішній день Європі не треба готуватися до війни, бо війна вже триває. Європі треба прийняти на себе відповідальність за свою власну безпеку, оскільки ми точно знаємо, що Сполучені Штати Америки не готові на сьогоднішній день брати на себе відповідальність за європейську безпеку. А, і Україна, яка стоїть і бореться в повномасштабній війні вже скоро чотири роки, а загалом скоро дванадцять років війни, краще за інших знає, як виглядають атаки Росії, краще за інших знає, яким чином з спочатку незрозумілих, малопомітних і окремих дій вимальовується повномасштабна агресія, яка спрямована на руйнування державного ладу, розкол суспільства і, врешті, отримання великих політичних переваг через формування своєї домінуючої позиції в Європі, як Росія протягом останніх сотень років робила неодноразово, причому польському суспільству, яке дуже добре знає історію, всі ці речі давно і добре відомі.
А от скажіть, як би ви порадили переконати все ж таки пересічного поляка чи європейця?
Я вважаю, що переконати пересічного поляка, так само як пересічного німця, пересічного нідерландця чи пересічного українця, абсолютно неможливо. Переважна більшість людей ніколи не повірить в те, що погані новини вже поруч біля порогу, поки безпосередньо на порозі не з'являться якісь російські солдати, танки чи дрони.
Переважна частина громадян Європи не повірить, що війна вже почалася. Тому нам, можливо, і не треба переконувати пересічного поляка. Нам потрібно переконувати польського політика, польського урядовця, польського офіцера, польського державного службовця, польського вчителя, польського медика і польського розвідника. Якщо ми переконаємо цих людей, Польща буде у безпеці, Польща буде готова, а інші люди переконаються вже тільки тоді, коли побачать, що безпосередньо палає сусідній будинок. Коли в січні дві тисячі двадцять другого року ми з друзями почали готувати невеликі брошурки, як сім'ї підготуватися до війни, як збирати е, валізу е, безпеки. Ми не хотіли називати це е, валіза тривожна, як е, радянська традиція нам пропонує. Ми назвали це навпаки валізою безпеки, тому що з такою валізою або з таким наплічником людина почувається в безпеці. Все зібрано, я готовий чи я готова. І ми почали видавати брошури для малого бізнесу, яким чином підготуватися до е, таких ситуацій і забезпечити життєстійкість малого бізнесу. І тоді величезна кількість людей е, кричала на нас, ненавиділа нас і говорила: ви сієте паніку, ніякої війни не буде, навіщо ви це робите? Однак сотні тисяч людей тоді завантажили наші брошури, користувалися ними, а, і люди в якийсь момент опинилися в ситуації, коли вони знають, що робити, коли сім'я завчасно спланувала свої дії, коли всі валізи і наплічники завчасно зібрані, діти завчасно підготовлені, необхідні документи, дані і все інше запаковано, і таким чином Україна вистояла всі перші дні. Якщо сьогодні європейське суспільство, передусім я говорю про польське суспільство, тому що я знаю, що суспільство країн Балтії вже давно готові, якщо сьогодні польське суспільство таким чином зверне увагу на необхідність готуватися, навіть якщо ймовірність не є сто відсотків, а є, наприклад, сорок відсотків, це вже захмарна ймовірність, хоча, на нашу точку зору, вона набагато, набагато вища. Навіть якщо кожна десята польська сім'я почне готуватися, це вже буде більша стійкість Польщі і менша ймовірність, що агресору вдасться досягнути своїх цілей протягом перших тижнів.
У вашій розмові про критичне мислення і захист від дезінформації ви пояснювали, що інформаційна безпека – це не абстракція, а навичка. А які два-три такі практичні правила роботи з новинами ви порадили людям на щодень?
На мій погляд, Україна накопичила достатньо великий досвід не лише в е, роботі з інформацією і дезінформацією, а загалом у тому, що можна було би назвати когнітивна війна. Тобто треба розуміти, що полем бою в цій війні є свідомість кожного і кожної з нас. Свідомість кожного українця, свідомість кожного поляка, свідомість кожного німця, кожного британця. А, і за цю свідомість іде війна. Тому перше, що треба знати і розуміти, довіряти тільки перевіреним джерелам.
Ми зараз живемо в час соціальних мереж, коли величезна кількість людей, чи скоріше сказати, акаунтів, яких ми не дуже знаємо, пропонує нам різноманітну інформацію. Інформація часом таким чином подається, щоб емоційно нас зачепити. І друга річ полягає в тому, щоб знати, чого хоче агресор від звичайної польської сім'ї, і саме цього не робити. От якщо агресор хоче від польської сім'ї паніки, переляку, е- розхитування суспільства в соціальних мережах з метою повалити уряд, наприклад, або щось іще зробити погане. А якщо агресор хоче це від польської сім'ї, значить саме цього і не треба робити.
До фактів, у нас у Польщі агресор і всі вороги хочуть дуже змінити щиру симпатію, яка перетворилася на хві-, на хвилю вже антиукраїнських настроїв. І економічні аргументи про внесок українців у польську економіку, чи то обсяги польського експорту в Україну взагалі не працюють. Тобто зараз війна йде на цьому рівні, щоб захистити взагалі українців, які сюди приїхали і які там ведуть боротьбу перед хейтом, тотальним хейтом. Що може спрацювати в такому випадку?
Я думаю, що польському суспільству зараз не треба е, захищати українців, а польському суспільству треба передусім захистити поляків. А зараз поляки перебувають у величезній загрозі. І якщо польське суспільство зараз не займеться тим, щоб захистити поляків від російської агресії, то всі решта, все решта буде другорядним. Мені здається, що українці самі захистять свою гідність, а поляки самі зрозуміють, яка роль польсько-українських відносин і українських збройних сил в безпеці Польщі, але це буде згодом. На сьогоднішній день головна задача польського суспільства – захистити кожну польську сім'ю від тієї війни, яку, повторюся, не розпочне Росія в наступному майбутньому, а уже розпочала. Ми уже перебуваємо у війні, просто чобот російського солдата ще не ступив на польську землю і, можливо, чобіт російського солдата ніколи не ступить на польську землю. Можливо, атака на Польщу буде йти таким чином, що загалом російські чоботи по ній не пройдуть, тому що завдання російського агресора полягає не в тому, щоб захопити шматок польської землі. У Росії багато своєї землі, яку вона не використовує, занедбала і занехаяла. Завдання російського агресора при атаці на Польщу полягає в тому, щоб Польща припинила бути відповідальним учасником міжнародного порядку, щоб Польща припинила бути країною, в якій можна нормально жити і виховувати дітей, щоб Польща розірвала свої стосунки з європейськими партнерами і загалом, щоб Європейський Союз припинив існування як суб'єкт міжнародного права і політичної одиниці, щоб це були окремі роз'єднані країни, всередині яких палає, між якими палає, а ми знаємо, як казав ще Еклезіаст, царство роз'єднане всередині самого себе не встоїть.
Ще до цього, пане Валерію, в нас є е, величезна проблема, ці всі корупційні скандали, які зараз є в Україні. І, очевидно, воно все тут насвічується зараз так само е, проти е, України. І скажіть, як витримати і так насправді втримати нарацію на користь України при таких новинах?
По-перше, корупційний скандал – це не негативна, а позитивна історія. Це означає, що е, корумповані чиновники е, викриті, е, проти них ведеться слідство, е, вони будуть перебувати під судом, вони отримують заслужене покарання, і ніякі високі посади і політичні зв'язки не захистять їх від цього. От якби не було таких корупційних скандалів, тоді це б означало би погані новини. Це означало би, що корупційні чиновники продовжують робити свої темні справи, ніхто про них не знає, антикорупційні органи працюють погано, український народ не хоче боротися з корупцією, і політичні лідери захищають своїх корумпованих друзів. Але ситуація якраз виглядає навпаки. Політичні лідери не захищають своїх друзів, антикорупційні органи працюють, і українське суспільство ненавидить корупцію і вітає тих, хто бореться з нею. Тому такі корупційні скандали є дуже хорошою новиною. І ще одну річ скажу. З точки зору безпеки е, Польщі, з точки зору безпеки кожного поляка і кожної польської сім'ї, абсолютно неважливо, які скандали відбуваються зараз в Україні, які скандали відбуваються зараз в Британії, які скандали відбуваються зараз у Франції чи в Сполучених Штатах Америки. Головне завдання польської сім'ї – захистити себе і своїх дітей. А, і якщо е, при цьому польську сім'ю відволікають якимись е, новинами з сусідньої країни, а ще й до того, як я сказав, викривлюють ці новини для того, щоб не зрозуміло було, де позитивні новини, де негативні, то це ніяк не сприяє тому, що польська сім'я захистить своїх дітей.
Україна подала заявку на членство в ЄС через чотири дні після початку війни. Ключовими умовами вступу в Євросоюз є проведення низки реформ. Міжнародна допомога від ЄС сьогодні, Світовий банк також е, надають її тільки під гарантії проведення реформ. Які реформи в пріоритеті зараз і чи можливо їх взагалі реалізувати в час війни?
А Україні треба зробити достатньо велику кількість реформ, а, і список цих реформ відомий не з того моменту, коли почалася повномасштабна війна. Список цих реформ був оголошений у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
А саме за підписання цієї угоди, нагадаю, в Україні відбулася Революція Гідності, відома також як Євромайдан. Саме за те, щоб приєднатися до Європейського Союзу, а для того зробити необхідні реформи, і вийшли сотні тисяч людей на вулиці українських міст. А в результаті українське суспільство перемогло авторитарну владу, під, була підписана угода про асоціацію з ЄС, і тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, розпочалися реформи. На жаль, ці реформи тривали не так інтенсивно, не так швидко і не так глибоко, як хотілося. Багато реформ були успішно зроблені, інші реформи були зупинені на середині, ще інші реформи тільки розпочалися і не е, розкрутилися наповну. Е, тому для нас е, зараз кандидатство в Європейському Союзі – це дуже хороший стимул для того, щоб ці реформи провести швидко і остаточно. Тому що Україна, на відміну від Польщі, в дев'яності роки не зробила необхідних реформ. Тоді, коли польське суспільство достатньо важко і, я би сказав, в умовах шоку переживало необхідні реформи, які робили перші польські уряди, українське суспільство тоді думало, що якось обійдеться і нічого не робило. В результаті вже на двотисячний рік Польща стала квітучою країною, Україна залишалася там, де була. Нам потрібно незроблену домашню роботу нарешті зробити. І дуже добре, що у нас є е, такий партнер, як Європейський Союз, який допомагає нам е, цю роботу зробити швидко і якісно. А перше і головне – це верховенство права. В цій сфері є багато незакінчених реформ, а, а далі вже з цього випливають багато інших речей, тому що комплекс посткомуністичних реформ, який був зроблений в усіх країнах Центральної і Східної Європи після дев'яносто першого року, в Україні повністю так і не відбувся. Нам необхідно це зробити зараз. І зараз хороший час для того. Кажуть, війна – це поганий час для реформ. Навпаки, війна – це прекрасний час для реформ, тому що люди розуміють, так, як було раніше, вже ніколи не буде. Буде якось по-іншому, і саме зараз є час це змінити.
Одним із джерел економічного розвитку України мають стати заморожені російські активи. За підрахунками аналітиків, їхній обсяг перевищує триста п'ятдесят мільярдів євро. Дві третини цієї суми сконцентровані в Європі. Міністри фінансів країн джі сім вже заявили, що готові розглянути можливість конфіскації всіх заморожених активів Російської Федерації з метою вплинути на досягнення справедливого миру в Україні. У Москві пригрозили відповіддю. Чи стануть російські активи фондом відбудови України в сюжеті наших журналістів?
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ЄС ухвалив рішення про безстрокове замороження російських активів. Воно позбавило Р Ф можливості їх повернення до припинення війни та виплати Україні повної суми репарацій. Але також унеможливило вето проросійськи налаштованих урядів Угорщини, Словаччини, Чехії. Адже відколи у дві тисячі двадцять другому році були накладені санкції на державні активи Росії та на приватні активи її найбагатших громадян, Кожні півроку двадцять сім країн-членів Євросоюзу мали одностайно поновлювати це рішення. Тож очікувалося, що Євросоюз піде далі і за тиждень дев'ятнадцятого грудня на саміті ЄС погодить виділення фінансової допомоги Україні за рахунок заморожених російських активів. Але Бельгія, де зберігається найбільша частка активів, сто вісімдесят мільярдів євро з двохсот десяти, які знаходяться в Європі, вимагала надати їй безстрокові та необмежені фінансові гарантії, так звані Blank Check Protection, щоб застрахувати себе на випадок судових позовів Росії.
C'est pourquoi la Belgique continue à demander que
Не тільки Бельгія, а й увесь Європейський Союз повинен взяти на себе повну фінансову відповідальність за весь ризик такого рішення про конфіскацію російських заморожених активів. Якщо нас попросять стрибнути, ми стрибнемо разом. Якщо ми довіряємо парашуту, проблем не може бути. Стрибаймо разом.
poser des problèmes, de sauter tous ensemble.
Поки європейці укладали парашут, побоюваннями Бельгії скористалася Росія. Центробанк Р Ф подав позов на бельгійський депозитарій «Євроклір» до арбітражного суду Москви щодо заморожених активів. Напередодні саміту також прозвучала категорична позиція американської держадміністрації. С Ш А виступають проти конфіскації російських активів у Європі. Всупереч твердженню європейців, що плану Б не існує і що рішення щодо російських активів – це рішення про майбутнє Європи, після сімнадцяти годин важких переговорів лідери країн Є С таки застосували план Б. Вони виділили дев'яносто мільярдів євро для підтримки України у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках за рахунок бюджету Є С. При цьому знерухомлені активи Р Ф так і залишилися знерухомленими.
Uh, the member states have agreed.
Держави-члени домовилися фінансувати Україну шляхом запозичень Є С на ринках капіталу на суму дев'яносто мільярдів євро протягом наступних двох років. Подібно до репараційного кредиту. Що тут дуже важливо, Україні потрібно буде повернути кредит лише після отримання репарацій. До того часу заблоковані російські активи залишатимуться заблокованими.
Експерти називають таке рішення ледь не політичною поразкою Є С, а проте визнають, що воно гарантує макроекономічну стабільність України на найближчі два роки. Наданий європейцями кредит піде на фінансування потреб державного бюджету та оборони. Тобто Україна зможе не лише покривати цивільні потреби, але й купувати зброю, зокрема європейську. І Росія вже точно не матиме ілюзій, що українська економіка не витримає. Тим більше, що існує пропозиція Єврокомісії щодо бюджету Є С на дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі тридцять четвертий роки, в якій на підтримку України зарезервовано сто мільярдів євро. А ще діють програми Ukraine Facility Ем Ве Еф, Світового банку. Фінансування також може надходити не лише від Є С, але й від інших союзників – Британії, Канади, Японії. Окрім того, Європа і надалі шукає юридичний спосіб використати заморожені російські активи для допомоги Україні. шістнадцятого грудня в Гаазі тридцять п'ять європейських країн підписали конвенцію про створення міжнародної компенсаційної комісії для України, яка визначатиме розміри репарацій для українців, що постраждали внаслідок війни. Частиною механізму компенсації збитків, як передбачають, стануть заморожені російські активи. І ці триста мільярдів російських активів на Заході все ще можуть стати бюджетом відбудови зруйнованої Росією України.
Питання, чому краще використовувати російські заморожені активи, ніж європейські гроші, мені здається риторичним. Не зрозумійте мене неправильно, але чому ми маємо платити за відбудову України, коли саме росіяни бомбили та зруйнували її? Тож є політичний вимір, але також і моральний. Хто вторгся, хто руйнував, хто бомбив, хто вбивав, хай той і платить.
А тим часом прибутки від активів Росії ідуть на відновлення України. В межах ініціативи ЕРА Україна вже отримала близько тридцяти п'яти мільярдів доларів.
Міжнародні партнери сьогодні формують мільярдні бюджети, власне, на проекти відбудови. Є С вже виділив п'ятдесят мільярдів євро на програму Ukraine Facility, яка вже два роки тут обробляється, пропрацьовується, і польські компанії вже беруть кредити в банках за пільговою, очевидно, урядовою програмою. А три тисячі компаній польських працює зараз в Україні. Як їм планувати зараз свою діяльність?
По-перше, я би сказав, що є два рівні відновлення. Є той рівень відновлення, який <clears throat> необхідно провести просто зараз, бо саме, саме зараз, в час війни, безпосередньо треба відновлювати такі речі, як енергетичні станції, такі речі, як мости і дороги. Без цього Україна не зможе продовжувати боротися і захищати свою незалежність і безпеку європейських країн. Це те відновлення, яке необхідно просто сьогодні. З іншого боку, велике відновлення, а велике відновлення розпочнеться тільки після того, як будуть припинені бойові дії. Це означає, що кожен бізнес, український, польський, німецький чи інший бізнес, який готовий брати участь у відновленні, мусить сконцентруватися передусім на тому відновленні, яке необхідно просто зараз, а до великого відновлення, до післявоєнного відновлення, ставитися таким чином. Ми не знаємо, скільки ще триватиме війна. Тому бізнес мусить працювати в умовах наявності одночасно двох стратегій. Ми працюємо в режимі війни, А, але ми в будь-який момент готові, у нас є одразу готовий запечатаний конверт з усіма нашими стратегічними управлінськими рішеннями до моменту, коли війна припиниться, і тоді ми відкриваємо цей конверт і реалізуємо всі ті плани, які ми маємо завчасно. Українські бізнеси сьогодні працюють саме так. Моя порада польському бізнесу полягає в тому, щоб працювати так само. Мати зараз стратегію на час війни, при тому враховуючи, що ця війна буде вестися не лише проти України, а й проти Польщі. І водночас мати розроблену стратегію на момент післявоєнного відновлення, коли, звичайно, Україна вітатиме польські компанії, що прийдуть в Україну для того, щоб відновлювати Україну і, давайте будемо відверто говорити, заробляти на тому дуже хороші гроші. Тому що відновлення будь-якої країни після будь-якої війни – це прекрасний бізнес для тих іноземних компаній, передусім для компаній із добросусідських країн, таких як Польща. Ми будемо завжди вітати польські компанії в Україні, які прийдуть це робити. Але водночас треба розуміти, ми не знаємо, коли це станеться, і мусимо бути готовими до цього моменту, але сьогодні працювати в режимі війни.
Про чорних лебедів і сірих носорогів. Чи варто Україні та Європі очікувати, чи, можливо, остерігатися ще якихось непередбачуваних подій, які здатні вплинути на майбутнє?
Термін «чорний лебідь» запровадив відомий дослідник і популяризатор науки Насім Талеб, маючи перед, під тим на увазі не просто якусь непередбачувану раптову подію, яка дуже сильно змінює реальність, а таку подію раптову, яка змінює реальність, яка давно передбачена, давно описана, але людей, які передбачили і описали, ніхто не хоче слухати. Саме так виглядала фінансова криза дві тисячі восьмого року. Начебто ніким не передбачена, але прекрасно передбачена і описана провідними економістами світу. Саме так виглядала епідемія ковіду, начебто раптова, але прекрасно описана провідними епідеміологами. Саме так виглядала а, і а, російське вторгнення в Україну. Начебто раптове і непередбачуване, але передбачене всіма ключовими розвідками. І от зараз, а, коли я говорю про те, що Росія готова в будь-який момент атакувати Польщу, хоча це може статися без російських чоботів на польській землі, це означає, що я передбачив це і попередив. Але питання, чи будуть поляки слухати ці попередження, чи будуть вони готові до того моменту, коли агресія Росії стане очевидним кожній польській сім'ї. Мені хотілося б вірити, що поляки не повторять помилки українців дві тисячі двадцять другого року і будуть більше готові до російської агресії. Але водночас я розумію, що може статися навпаки. Давайте зрозуміємо, що чорний лебідь – це те, що ми давно знаємо, але нам дуже сильно не подобається знати про це. Нам хочеться не знати про це, не думати про це, не читати про це, не слухати про це. І коли ви таким чином ставитеся до давно передбачених чорних лебедів, вони літають цілими зграями. Вони починають сипатися на голови, так само, як російські бомби.
І від них дуже важко відіскувати.
Пане Валерію, ми почули і проговорили з вами декілька контроверсійних і важливих думок, але треба визнати, що неможливо жити в хаосі, тому після нашої розмови і ви повертаєтесь в аудиторію до своїх студентів, і кожен з нас робить те, що може для того, щоб вижити, для перемоги. І сподіваємось, майбутньої відбудови. Що сьогодні залежить від кожного з нас? Про що нам не забувати? Як триматися?
А українцям доводиться жити одночасно на трьох рівнях реальності. З одного боку, у нас триває війна, постійні обстріли, ночами люди не сплять, постійне відключення електроенергії у великих містах і багато-багато інших речей. А в містах, які ближче до лінії бойового зіткнення, війна триває безпосередньо перед очима постійно. З іншого боку, українці навчилися в цих умовах максимально зберігати нормальність. Навіть після обстрілу, коли вже у невеликого кафе на розі фактично немає даху і немає однієї стіни, кавоварка продовжує працювати, і люди продовжують стояти в черзі за якісною кавою. Ми таким чином намагаємося зберегти нормальне життя. Це означає, театри працюють, університети працюють, студенти сидять в аудиторії, бізнес працює так, як заплановано, банкомати видають гроші, і люди читають книжки, обговорюють і так далі. І третій рівень реальності – це розуміння того, що війна рано чи пізно закінчиться, і ми будемо разом з нашими польськими друзями, німецькими друзями, і британськими друзями і так далі відновлювати Україну і відновлювати все, що зруйновано. От жити на трьох рівнях реальності водночас, жити у війні, пам'ятати, що вона просто зараз тут триває, але водночас зберігати нормальність і ще водночас пам'ятати, що війна закінчиться, і от це і є те, чому навчилися українці. Я закликаю тут дорослих польських колег і друзів вивчити уроки України і користуватися ними на благо своїх сімей і своїх дітей.
Дуже вам дякую. Це дуже важливий переказ. Будемо, очевидно, також багато про це говорити ще в нашій програмі далі. А вам бажаю, щоб все було добре і щоб кожен українець тримався і вірив в майбутнє.
Дякую.